Їду до Павлограда. Мовчать. Тисяча п'ятий кілометр. Це далеченько.
Платформа тисяча п'ятий кілометр.
О, їду до Павлограда.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Павлоград перший.
О, чудово. Річка Вовча, Павлоград. Ну, водичка така темнувата, але прохолодна. Задоволення отримали. Ну що, поїхали, да? Да, давай. Все. <laughs> Мавринський чи якийсь там майдан. Незрозуміло, чи старовинний курган розкопали, розкопали козаки, щоб варити селитру, чи якась релігійна споруда, але мені здається, ну навіщо всередині яма, я думаю, що розкопали. І розкидали землю якимись такими напівокружностями, напівколом. Льоня і Надя, вітання вам від сєвєродончан. Бажаю здоров'я і ми скоро зустрінемось. Паша, скажи що-небудь.
Всього найкращого, гарних путешествий, гарного настрою.
І здоров'я, да.
Всього всього.
Все, до зустрічі. Це я. Ну все, я їду з Павлограда, але тут залишилось це, як його, поручик Ржевський, пам'ятник поручику Ржевському <laughs> біля хімзаводу, там він десь в парку сидить на лаві. І то той відомий. Тут стояв його чи полк, чи що там, розквартирований був у Павлограді, і той відомий Ржевський, про якого багато анекдотів, і який конкурує з Чапаєвим по кількості анекдотів. Закінчиться моя подорож до Павлограда. Одним днем їздив, так, провідав сєвєродончан, друзів і повертаюся.
Safe delivery of world leaders. We have to keep moving on time.
Що вони там кажуть, нічого не розумію.
Nevertheless, we kindly ask you to stay in safe shelters whenever possible.
Все.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Синельникове два. Caution, the doors are about to close. The next station is Synelnykove two Station.
Поїхали.